Математика – цариця наук, говорив Карл Фрідріх Гаусс.
Найбільшу радість тілу дає світло сонця, найбільшу радість духові – ясність математичної істини, промовляв Леонардо да Вінчі.
Алгебра – це поезія, казав Новаліс.
Навчайте дітей геометрії, і ви побачите, як з часом впливає на них ця наука, говорив Дідро.
У математиці є своя краса, як у поезії і музиці, говорив Жуковський.
Математика – це більше як наука, це мова наук, казав Бор.
Математика – цариця наук, її улюблениця істина, її вбрання – простота, казав Ян Снядецький.
Арифметика – наче вхідна брама до всіх інших наук, бо без неї ви не зможете зробити жодного кроку вперед, так казав Феофан Прокопович.
Сьогодні, друзі, будем з вами царицю всіх наук вітати, тож можем гордо і по праву ми математику назвати.
Найдавніша, наймудріша всіх наук цариця, хай вона допоки світу славиться й святиться.
Логіка, краса і сила – ось її прикмети. Всіх вона приворожила, мрійників і поетів.
Математику вивчати треба всім і всюди, будем її добре знати, вік нам вдячна буде.
Крилаті вислови видатних людей про математику і вірші запрошують нас до царства цариці наук. Дочекаємося гостей з минулого, видатних математиків різних епох і народів. Ось вони, здається, прибувають. Зустрічаємо їх оплесками. До нас завітав видатний учений стародавньої Греції Піфагор разом із своїми учнями.
Цій легенді понад дві з половиною тисячі років. Кажуть, що у грецькому містечку Кротон стояв затишний будинок, який завжди здавався таємничий. Ніхто із місцевих мешканців не пригадав випадку, щоб хтось із чужинців звернулися до них з розпитуванням. У цьому будинку жили ви, наш шановний гостю. Але чому мовчали ваші учні?
Я брав в свою школу тільки тих, хто вмів зберігати таємниці, був стриманим, зосередженим і тому мовчазним. Треба було пробудити в моїх учнів інтуїцію, яка допомагає людям проникнути думкою в загадковий механізм, що керує життям. Я, напевно, був занадто строгий до своїх учнів. Зараз, мабуть, ніхто не стає математиком такою дорогою ціною. Я та мої учні, напевно, чогось досягли.
Ваші досягнення безсмертні. Колись мали за велику честь бути вашими учнями лише окремі щасливчики. Сьогодні ж усі є вашими учнями.
А в мене є одне запитання. Даруйте. А що у вас за вінок на голові?
Це лавровий вінок. Його дали мені двадцять п'ять століть тому, коли я був на Олімпійських іграх в Афінах і став переможцем з кулачного бою.
Вам вистачало часу, волі і снаги на все. Ви чудовий приклад для нас. Ми вчимося у вас не тільки безсмертної теореми про гіпотенузу й катети, а й вміння плекати думку, добиватися поставленої мети і розвивати в собі різнобічні інтереси.
Легенда говорить, що коли Піфагор сформулював і довів теорему, то приніс у жертву богам сто биків. Звідки походить друга назва теореми Піфагора «гекатомба», що в перекладі означає сто биків.
І ще одне. Ми знаємо, що ви, шановний Піфагоре, обожнювали числа. Ви казали, що числа керують світом. Ви що досконалість бачали у гармонії чисел, у числових співвідношеннях. Колись ви, перебираючи струни на арфі, помітили, що наймилозвучніші співвідношення звуків – це октава, квінта, кварта. А тепер для вас і для наших гостей звучить зараз чарівна мелодія сопілки, витримана у співвідношенні звуків.
Що це? Що це палає?
Вони думали, що я вмерла тоді на вогнищі, а я живу вже тисячу шістсот років потім. Хочу сказати про себе словами вашої поетеси Лесі Українки. Ні, я не вмру, я вічно жити буду. Я маю в серці те, що не вмирає.
Це Гіпатія Олександрійська. Вона жила в п'ятому столітті нашої ери у Єгипті в часи жорстокого невігластва та мракобісся. Оскільки була жінкою, повинна була перейматися лише виключно домашніми турботами. Гіпатія ж займалася наукою, та ще якою – математикою. За це її розтерзав натовп фанатиків і спалив на вогні, але з димом не вивітрилася світла пам'ять про Гіпатію Олександрійську.
Світу всього гордість і мрія, в числах відчула музику, розум блискучий Олександрії, світла й науки муза. Ви, нелюдські фанатики, вбили, гадаєте, віру? Ні, не убить математики жодним скаженим звіром.
Друзі, тихіше, сюди хтось іде. Та це ж Евклід прийшов до нас зі своїми учнями з третього століття до нашої ери.
Там, де з морем зливається Ніл, у піщанім краю пірамід, математик великий жив, скромний, чесний і мудрий Евклід.
Геометрію він вивчав, геометрії він нав... навчав. Написав він великий труд, і цю книгу Начала звуть.
Щоби учнем його стати, щоби істину пізнати, плили морем, йшли здалека, а питання ж бо не з легких.
Що є точка?
Їх Евклід питає.
Точка, де частин немає. Правильно сказав ти. Молодець.
Усміхнувся лагідно мудрець.
А яку таємницю має пряма? Довжина в ній є, ширини ж бо нема.
Знову в точку.
Дуже хочу я дізнатись, ти для чого вченим хочеш стати? Адже шлях до знань є непростим. Я багатим хочу стати, так як ти.
Дві монети дістає мудрець, їх бере розгублений юнець.
Все, іди.
Та юнак стоїть.
Ти тепер багатший, ніж Евклід.
Теплий вітер дме з жарких долин, кипарис тихенько захитався.
Хто поділить круг на п'ять частин? Я поділю.
Арістрах озвався, світить сонце в очі юнаку, швидко ділить круг він на піску. Задоволено кивав мудрець.
Це чудово, добре, молодець. А тебе в науку що манить?
Зупинив він юнака на мить.
Слави хочу, вчителю, тому й ради неї що завгодно я зроблю.
Тростину заточену Евклід узяв, на папірусі спокійно написав.
Розумніший він, ніж я, Евклід. Ось, бери, про тебе знав весь світ.
Ну а третій думає над чим? Креслить щось захоплений палкім.
Що ти креслиш? Я дозволь спитаю. Теорему довести бажаю, та по-своєму, не як Евклід, не так.
Каже вперто вченому юнак, на очах старого дві сльози. Учня щойно він знайшов собі.
Хто ти? Звідки? Архімед із Сіракуз.
Ось Евклід щасливий знов, спадкоємця він знайшов. Вірить геометрії заради, Архімед на все готов.
Теореми доведе він, учнів радо буде вчить. Архімедовий закон.
Завжди з нами буде жить!
До нас прибув видатний український математик дев'ятнадцятого століття Михайло Остроградський. Він прославився тим, що вніс свої суттєві доповнення до математичного аналізу, алгебри і теорії чисел. За свої видатні заслуги він був обраний дійсним членом Петербурзької, Американської, Ромської, Турінської, членом-кореспондентом Паризької академії наук.
Я не знаю, чому мене називають російським вченим. Я українець. Народився і виріс на Полтавщині, серед прекрасної української природи, серед добрих, талановитих, працьовитих людей. З самого дитинства я вбирав у свою душу чудову українську мову, найкращі на весь світ українські пісні. Може, мене вважають росіянином через те, що я понад тридцять років був змушений жити і працювати у холодному і непривітному Петербурзі. Але моя душа завжди була і буде належати Україні.
Скажіть нам, шановний гостю, це правда, що одного разу ви шокували весь чиновницький Петербург? Кажуть, що Невським проспектом їхала аристократична коляска, глуха задня стіна якої була покрита чорним лаком, а за нею бігли ви з крейдою і писали якісь формули.
Я роблю свої відкриття у самозабутті. Для мене на світі нічого не існувало, крім математики. Можливо, мені тоді здалося, що я стою біля дошки в аудиторії. Мабуть, саме тоді в мене в голові визріла формула з математичного аналізу, яка зараз носить моє ім'я.
Пане Остроградський, ми даруємо вам цю щемливу, задушевну українську пісню.
Я знаю цю пісню. Її слова написав Тарас Шевченко. Ми з ним були хорошими друзями. Нас об'єднувала любов до України. Як безцінні реліквії, я зберігаю ті твори, в яких він згадував про мене, хоч і значно перебільшив мої заслуги.
Я особисто знав геніального математика, нашого Михайла Остроградського, а в своєму щоденнику тринадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, після того, як повернувся з десятирічної каторги, я писав: «Поїхали ми з Семеном до Михайла Васильовича Остроградського. Великий математик зустрів мене з розкритими обіймами, як земляка і члена своєї сім'ї, який надовго кудись відмічався. Спасибі йому».
Це мені треба дякувати Тарасу за добрі слова про мене.
А ми, в свою чергу, сердечно дякуємо вам, Михайло Васильович, за те, що ви гордо, наче священний прапор, несли звання українця, що показали усьому світу мудрість нашої нації.